Додам ще пару хвилин про ровенський лохторат. Дивіться, тут мер заасфальтував, забетонував этот бетон 6-метровий тут. Навіщо це? Навіщо це? Кругом все в плітки. Дивіться. Зелені вже немає. Все забив в эту. Ужас. Оце то краде вас, це бивший мер. Зараз прийде якийсь третяк новий, може красти. От нормальна спереді дорожка, бачите, 1 метр. Ні, тут і по 6 метрів є. От. Придурки із придурків. Ще раз показую. Туалета немає. От. Дерева не почищені, мусор. Зате шестиметрові алеї, алеї. Ужас, дурдом. Дурдом. Цей дурдом називається місто Ровно. Ну, самі розумієте, хто тут живе в цьому дурдомі. Ровенчани. В цей парк вклали, мабуть, 20 чи 50 мільйонів гривень, але ж немає, ще раз кажу, банального туалета. Всяких я дебілів бачив, але як цей мер, я такого ще не бачив. Ровенський. Дивіться, якісь поробив круги. Я не зрозумів, це для п'яних чи для трезвих. Тобто ходить по кругу. Отакі. От напроти цей клумба, то це не клумба, просто зробив такі кругові, щоб чи кругове движення тут, чи щось, світофори поставив би. От я <laughs> юмора не розумію, що тут ці дебіли думали. Це Рівне теж. Тут рядом, от той парк. Дивіться, старий міст, я не знаю, скільки йому років. Це старий, мабуть, царський міст, може, польський міст. Дивіться, там у нас 2-3 роки і все ламається. От бачите, брусчатка. Ця брусчатка лежить 50, 60 чи 100 років і не ламається, більш-менш. Отак. Оце то люди робили. Розумієте? Тут жили люди. А зараз що тут живе? Шантрапа. Сьогодні робить, завтра все розсипається, розкрадається і все. Отут прямо, отут пару метрів наліво вже плітку розікрали. Свіжа ще більше. А положили як, аби ви побачили. Дирка на дирки, те ужас.